І так, продовжуємо на тому самому місці, де закінчили, бо тут трошки інша система і не можна було її об'єднати в тому самому відео. Це буде негарно. Це другий варіант, який я би сказав найтоповіший. Ось цю окрему сумочку найчастіше в мене завжди купляли, і в мене завжди багато було поясів, коли приходила ось така система. Система половинка від того. Тобто одна ось ця сумочка з прошивкою, з тим всім. На звичайному такому ж самому широкому поясі і є скоба під молоток. Але дивіться, який є нюанс. Про це вам не кожен скаже. Бачите ось цю штучку? Скоба під молоток. А чи є на ось цій широкій системі він? Як ви думаєте? Якщо я акцентую увагу, значить що? Значить, немає. От так то. Ця система хоч і топова, але ціна все ж таки 5500. Офіційна ціна 7500, в бариг по 6, а в мене по 5500. Я можу зробити таку вам ціну і ще й собі щось лишиться. 5500, ось така система. Три сумочки підтяжки, пояс. Або ж, або ж, або ж. 3000 гривень і ось така система ваша. Щоб ви розуміли, останній раз, коли я возив автомобіль з Америки, така система коштувала у мене тоді 3800. Зараз є можливість це робити дешевше. Бо все ж таки воно йде з Китаю в Америку, він з Америки йде до мене в Україну. Зараз напряму йде з Китаю. Відповідно, оптимізація логістичних процесів, менше посередників, можна зробити цікавішу ціну. Ось ця сумка є топова. Тобто, якщо вам ця система завелика, берете ось цю за 3000, докупляєте ще одну сумку і все. Але у вас не буде підтяжок, тому підтяжки ще за 1000 гривень можемо організувати, як звичайні текстильні, так і гельфітові. Тому до кольору, до вибору.